Пане головуючий, так.
А потім, а потім по програмі.
Е, зразу інформація, яка поступила в обласне управління, виїхав, виїхали працівники "Беркуту", заїхали в даний піонерський табір. Е, цих, е, хто приїхав, типу новопризначений директор, і ми запросили в райвідділ міліції, взяли документи і фактично е, виставили свою охорону. Два працівники міліції в цілодобовому режимі працюють. На сьогоднішній день е, попередній директор Шеремета, він при посаді, і даний конфлікт е, ліквідований.
Дякую. Василь Дмитрович, дозвольте, дозвольте подякувати.
Сьогодні питання не стоїть в тому плані. Дане питання тим більше розглядалося в обласній адміністрації, створена робоча група з цього приводу, і теж принципова оцінка була дана і головою обласної адміністрації з цього приводу.
Дякую. Я е, прошу так само е, юридичний відділ підготувати відповідне звернення щодо включення до цієї, е, до цієї групи голову комісії з питань законності. Добре? Добре. І скажіть, будь ласка, якщо ви в райвідділі цю людину брали покази, е, яка прописка? Звідки цей чоловік? Директор, новий ніби.
Дніпропетровська область.
Дякую. Дякую. Тепер по програмі, будь ласка. Коротко, які, які